Роботи вже проводяться. Да. Плюс виготовлюється проєкт на попередні аварійні роботи, які потрібно там з підсилення зробити. Ну, це для вас особливо не важливо. Головне, щоб там не текла зараз покрівля. На даний час проєктною організацією розроблюються першочергові протиаварійні роботи. Це виготовлення проєктно-кошторисної документації, де буде лежати ось це відновлення, яке потрібно зробити першочергово, щоб там воно не текло взимку та люди не надавали скарги свої на Сумську міську раду, на п'ятнадцять вісімдесят та і на інші урядові контактні центри. Це ситуація по будинку Героїв Крут тридцять вісім. Після цього буде виготовлена проєктно-кошторисна документація на капітальний ремонт цієї покрівлі, але це буде на наступний рік заплановано. З приводу будинку номер сорок, там зараз виготовляється кошторис на поточний ремонт покрівлі, після чого будуть вже здійснюватись роботи по відновленню цієї покрівлі на сто відсотків. Зараз обслуговуюча організація позакривала так, щоб людям не текло по будівлі. Після цього вже буде більш коректно відремонтовано.